Гроші нацистських бонз на службі в українських розвідників. Це не міф, це справжня історія з архівів надзвичайно втаємничених служби зовнішньої розвідки. Колись металургійний магнат, він же нелегал Федір Хилько, який працював у Німеччині, зумів так втертись у довіру до родини колишнього гітлерівця, що отримав у спадок сотні тисяч марок. Щоправда, розвідник уже помер, а на банківський рахунок досі капають відсотки. І теперішні розвідники думають, як отримати ті статки. Наталя Набокова бачила секретні матеріали.
15 хвилин на авто від Києва, не більше, кілька поворотів у лісі.
Это первый.
Серед сосен і ялин центр зовнішньої розвідки. Ось він. Співробітник спецслужби проводитиме нас далі.
Поворот в лес налево.
Бетонний мур відділяє розвідницький осередок від решти селищ. Об'єкт має багаторівневий захист, спеціальні технічні прилади та навіть живу охорону. Сенбернар Айдан теж має спеціальну підготовку і навіть елітний родовід. Таких охоронців тут по всьому периметру. Головні таємниці у підвалах цієї будівлі. Архіви регулярно розсекречують. І останні факти обіцяє розповісти Павло Кутальов. Він 30 років як на службі. Наразі зовнішня розвідка шукає засоби отримати заощадження одного з розвідників-нелегалів.
Деньги в данный момент находятся в этом банке, проценты на них растут.
Йдеться про гроші Федора Хилька, уродженця німецького поселення під Мелітополем.
Мне не надо было становиться, я был немцем.
Він працював у Західному Берліні в 60-х роках, за легендою, як німецький металургійний магнат.
У него на связи находилось шесть очень ценных агентов в английском посольстве, в американском посольстве. Еще одна девица.
Здобуті відомості про локації НАТО в Європі за допомогою схованки він передавав в КДБ.
Закладывал туда информацию для передачи и аккуратно данный гриб ставил на место.
Брежнєв використовував це у міжнародних перемовах. На завдання Андропова Хілько допоміг знайти один із гестапівських архівів Чехословаччини.
Після повернення на банківському рахунку розвідника залишилося 300 тисяч німецьких марок, то це сьогодні в кілька разів більша сума.
Майно, звісно, за послугу заповіла йому випадкова знайома, спадкоємиця багатія нациста.
Это закрытая информация.
Після смерті агента спадок лишився недоторканим у Німеччині.
Если бы можно было подготовить людей, которые бы доказали родство с Федором Ильичем того периода, да, такая информация, возможно, и прошла бы, деньги бы удалось снять.
Та діти Хилька грошей не отримають. Вони теж пішли по стопах батька. Якщо кошти повернуть, їх витратять на підготовку нових нелегалів. А на це, кажуть, йдуть мільйони. На сайті відомства вимоги для майбутніх суперагентів. Наталя Набокова, Максим Шинкаренко. Новини 2+2.